Що потрібно для програмування? Розгляньмо три речі. Перше — комп'ютер. Оскільки ви тільки початківець, то вам підійде будь-який комп'ютер. Якщо ж говорити про майбутнє, то вам потрібен буде потужніший комп'ютер, щоб можна було працювати в Photoshop чи іншій допоміжній програмі. Друга річ — браузер. Хоча браузер теж може підійти любий, все ж я рекомендую вам використовувати Google Chrome. Він спеціально заточений під написання коду, тобто будете мати стабільність і менше проблем. Третє — редактор. Редактор також може бути будь-яким, хоч і стандартний блокнот. Також є складні і платні редактори. Однак я рекомендую вам Visual Studio Code. Він професійний, але водночас не складний в опануванні і за його користування не потрібно платити кошти. Тож, маючи комп'ютер, браузер і редактор, ми готові до написання коду.